З двадцять п'ятого до двадцять восьмого вересня у спортивних залах Рогатинського аграрного фахового коледжу відбувся тридцятий ювілейний всеукраїнський рейтинговий турнір з тенісу настільного «Кубок Роксолани», присвячений пам'яті директора Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Зеновія Верб'яного. Удруге цей турнір відбувається вже без нього, зачинателя тенісної слави Рогатинщини. Щоправда, він був би щасливим бачити таку велику кількість тенісистів, що приїхали до Рогатина. У турнірі взяли участь сто сімдесят дев'ять юних майстрів малої ракетки із сімнадцяти міст України. За підсумками кількаденних баталій були визначені переможці турніру серед дівчат та юнаків у шести вікових категоріях. У віковій категорії серед дівчат дві тисячі п'ятнадцятого року народження та молодших перше місце за Тележинською Веронікою з Луцька, друге місце Кравець Мартою з Івано-Франківська, третє місце за Віншель Златою з Одеси. У віковій категорії серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого року народження та молодших весь п'єдестал пошани за рогатинцями. Перше місце Колос Марк, друге місце Терно Тимофій, третє місце Островський Дмитро. У віковій категорії серед дівчат дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження перше місце посіла Бец Олександра з Одеси, друге місце Король Софія з Луцька, третє місце Гайжевська Віталіна з Одеси. У віковій категорії серед юнаків дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження перше місце виборов Василишин Ігор з Івано-Франківська, друге місце Кононов Максим з Луцька, третє місце Комарницький Олександр з Івано-Франківська. У віковій категорії серед дівчат дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження перше місце посіла Гринчишин Каріна зі Стрия, друге місце Бец Олександра з Одеси, третє місце Король Софія з Луцька. У віковій категорії серед юнаків дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження переможцем став Люлька Юрій з Івано-Франківська, друге місце за Кондрюком Артемом з Чернівців, третє місце за Василишиним Ігорем з Івано-Франківська. Наймолодшими учасниками турніру стали Петрашкевич Марія з Тернополя та Бігун Дамін з Рогатина. Рогатинська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву висловлює подяку за організацію у проведенні турніру «Кубок Роксолани» Рогатинській міській раді в особі міського голови Сергія Насалика та депутату Івано-Франківської обласної ради, директору Рогатинського аграрного фахового коледжу Ігорю Триніву.